Сьогодні милість Божа, вона нависає на кожній людині. Сьогодні Господь пропонує кожній людині спасіння. Ми всі грішні люди. Слово Боже каже, що всі згрішили і вони не матимуть слави Божої, вони не матимуть спасіння. Коли ми предстанемо перед нашим всемогутнім Богом, ми даватимемо відповідь за те, як ми прожили це життя. Всі наші справи, всі наші дії, абсолютно все фіксується на небесах. На кожну людину заведена книга життя. І коли ми станемо перед нашим всемогутнім Богом, Він усе наше життя для нас покаже, і ми не матимемо виправдання. Бог святий і справедливий. За наш гріх Він буде судити всю вселенну. Сьогодні Він дав цей час, коли можна прийняти Його виправдання. І Його виправдання Він послав у е, особистості, яку називають Ісус Христос. Ісус Христос помер на хресті за кожну людину, за того, хто увірує в Нього і послідує Його прикладу. Той матиме вічне життя, і він не бачиме, не бачитиме тління, тому що коли Господь Ісус Христос прийде другий раз, Він буде судити вселенну. Перший раз Він прийшов, щоб дарувати тобі виправдання. Другий раз Він прийде, щоб судити вселенну. І вже ні в кого не буде вибору. Сьогодні, поки ще є цей вибір, спішіть приймати Ісуса Христа як Господа свого і Спасителя.